Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди на каналі FanOfGrapes. Сьогодні у нас двадцять третє квітня двадцять п'ятого року, середня частина Дніпропетровської області. Виноградний сезон активно набирає оберти. На зараз ріст виноградних кущиків дуже нерівномірний. Десь вже є пагіни по десять і більше сантиметрів, а десь тільки починає розвиватися брунька. Ну це нічого, пізніше все вирівняється. Що ми вже встигли зробити у себе на винограднику? Провели влагозарядний полив кущів, десь п'ятдесят-сто літрів води на кущ, в залежності від його віку. Ну, тому що погода дуже спекотна, як для цього періоду. Також бажано було б внести підкормку, при можливості органічними чи неорганічними добривами, з упором на вміст азоту. Висадили ось таку маленьку школку майбутніх саджанців. А сьогодні ввечері планую зробити першу обробку винограду. Але перед цим рекомендую вам зробити першу попередню проломку пагонів на тих кущах, де вже чітко видно наявність суцвіть. Остаточне нормування кущів пагонами буду проводити вже, коли можна буде фіксувати пагони до другої проволоки. Точно прибираємо усі дефектні пагони, бо толку з них не буде. Двійники, тройники, віддаючи пріоритетність кращому пагону. Холості пагони, за умови, що поряд є достатньо пагонів із суцвіттями. І таким чином намагаємося рівномірно заповнити усі площини вашої шпалери найкращими пагонами з майбутнім врожаєм. Робити обробку буду контактним мідовмісним фунгіцидом Касай дві тисячі. Ця обробка в першу чергу направлена на профілактику боротьби з антракнозом, але ж препарат також чудово працює і від мільдію. Норма розходу препарату для винограду тридцять грамів на десять літрів води. А вже на наступному тижні усі кущі підтягнуться в рості і треба буде робити вже обробку по третьому-п'ятому листку. Там я вже буду використовувати системні препарати від грибкових захворювань та шкідників. Дякую всім за увагу, до побачення.